Добрий день всім добрим людям! Сьогодні малюємо бузок дуже просто і дуже швидко гуашевими фарбами. Це зовсім не складно, зовсім не складно. Будь ласка, не скупіться на вподобайки і коментарі. Це ж не, не коштує грошей. І пам'ятайте, добро завжди повертається. Завжди. Хоча деякі в це не вірять. Нам знадобляться пензлики. Обов'язково троєчка, трієчка, плаский або круглий. Ну, краще плаский. Плаский для побільше, для фону легше. А можна взяти отакий навіть. Мені подобаються фірми Монет для, для гуаші Монет, вона щетина більш еластична, ніж у роси. Хоча роса теж гар, гарні, гарні пензлі, але тут більш еластична щетина. І отака кругла теж четвірочка, це трієчка, четвірочка, таких три пензля. пензля. Можете купити, щоб у вас вони були такі пензлики, це і для акварелі, і для гуаші вам знадобляться. Ну, гуашеві краски, палітра і ваш хороший, хороший настрій. Я діток перед заняттям, перед уроком завжди просила сісти, розслабитись, закрити, заплющити очі і згадати самий найприємніший момент життя. Або людину, яка викликає у вас посмішку. Це пару секунд. Уявили собі це, посміхнулися, відкрили очі і починаємо малювати. Починаємо. Давно я не малювала бузок, це я колись малювала акварелью. Буде як за зразок, як виглядає бузок. Тут його покладемо і зробимо основу нашого малюнку. Я заклеїла скотчем, зробила таку рамочку. У мене формат А чотири.
Світло буде зліва, від світло-зеленого до темно-зеленого треба намалювати. Так, я фарбу набираю мастихіном. Яскравий зелений потрібен нам, жовтий з зеленим, отак. І трошки додаємо білого. У мене акварельний папір. Отак по діагоналі заповнюємо темніше. І зовсім темний коричневий з зеленим, темно-зеленим таким. Десь додаємо таких яскравіших плямочок. І треба, щоб це все висохло. Наш фон. Чекаємо, поки він висохне. Все, такий яскравий. Тепер беремо круглий пензлик, четвертий номер, і коричневою фарбою накидаємо пару гілочок, на якої буде триматися бузок. Десь так, трошки виходимо за рамки. Гілочка. Так десь буде гілочка. І ще так зробимо одну.
Так, тут буде і тут парочку. Тепер малюємо листячко зеленим. І як сердечки листячко таке. Світло відблискує. Так, накидуємо листячка. Тут темно-зеленим промалювати. І трошки виходимо за рамку, щоб гарніше було. Тут ще таке. Так, тут. Потім ще можна домалювати, якщо так, десь там ще. Ну, потім домалюємо, якщо десь не вистачить, то домалюємо ще. Тут гілочку. Десь так пішло. Ну і треба, щоб це все висохло. Так, і трохи яскравіше додамо, такі яскравих додамо. Тут, тут трохи.
Десь можна навіть темніше додати. Так. Все, чекаємо, щоб це все висохло. Тепер беремо білий колір і намічаємо, де у нас будуть квіти бузка, суцвіття. Отут такий круглий буде, тут трикутничок такий буде виступати, тут ще та, так неравномірно. Тут ще один трикутничок. Два, три, чотири. Ну, ще тут десь можна один. Подивимось, де ще можна буде намалювати. Так, і тепер беремо плаский пензлик. Такий у мене три, троєчка плаский. І будемо малювати. Фіолетовий з таким яскраво фіолетовим я змішала, і вийшов такий гарний фіолетовий. І малюємо квіточки. Да? Чотири пелюсточка отак. Десь чотири бачимо, десь один, два. І отак накидуємо квітів. По чотири пелюстка кожній квіточки заповнюємо. І тут. Так, а там, де у нас більш яскраве, робимо отакий ще яскравий, щоб тут, де виходить, отак накидуємо. Світло звідси.
Так, тут теж, тут, там зверху ще є такі, як бутончики. Да? Так. Ну, бачите, як зовсім не складно. От такими мазочками малюємо квіточки. Знову беремо темний і додаємо. Так, тут світліших трошки зверху, тут десь темніших. І також тут, да, від світло зліва і домальовуємо. Так.
Додаємо ще трохи листячка густіше. Так, тут ще можна додати. Певне, цей був зайвий. Так, тут яскравіше. Десь тут ще такий. Так, ну і робимо дуже-дуже такий блідий фіолетовий і де світло додаємо яскравих таких квіточок. Чим більше відтінків ви зробите, тим реалістичніше буде ваш бузок. Чим більше відтінків, тим красивіше. І тут теж додаємо таких яскравих, десь рожевих так пару.
Ну, я думаю, що досить. Ще трошки можна виділити ці гілочки. Додаємо так коричневий, жовтий і білого трохи, червоного. Отак яскравіше робимо гілочки. Все, готово. Зараз висохне. Ось така от, такий бузок. Дуже яскраве світло. Ну, змінюю колір, бо я малюю ввечері. Завтра зніму зрання, щоб ви бачили, які кольори. Хочу показати вам більш детально, як малювати квіточку бузку. Плаский пензлик. Да? Е, паралельно аркуша ставимо, повертаємо. І от квіточка. Так, квіточка, так, десь просто отакий мазочок між квіточками. Десь так. Можна, можна і круглою, круглим пензликом малювати квіточки. Да? Бачите, в, по, в пів оберта квіточка дивиться на нас. Це боковою частиною пензлика. Поставили не так, а повернули. Бачите, отак. От. І отак малюємо. Да, отакі квіточки.
Не складно. Чотири пелюсточка, три, десь два, десь просто отак мазочок. Вверху, да, де у нас гроздь бузка, то так. Бачите, на початку заповнюєте темним кольором, а потім зверху йдете світлим, двома, трьома відтінками. Чим більше буде відтінків, тим красивіше. От вам бузок. Нічого складного. Вчіться повертати пензлик під, під нахилом. Да? Як ми малюємо так, отак, як повертаємо, отак. Бачите, як нажимаємо, відпускаємо, отак. Притиснули, відпустили. Бачите, які мазки робить цей пензлик? Відпустили. Бачите, пелюстки? Від... Притиснули, відпустили. Притиснули, відпустили. І повертаємо руку. Все, нічого складного. Вчіться, у всіх вийде. У всіх. Треба вчитися. Малюйте. Це зовсім не складно. І не забувайте ставити вподобайки.